Полтавський правозахисник судиться з Міністерством внутрішніх справ. Василь Ковальчук подав позов до Полтавського адміністративного окружного суду. Відповідач – МВС України. Пан Ковальчук вимагає позбавити звання майора міліції заступника начальника міліції Донеччини Іллю Киву. За словами позивача, пан Кива не гідний такого високого рангу, адже у колишнього командира батальйону «Полтавщина» за плечима кримінальне минуле.
У підрозділі більше 10 військовослужбовців, які після цього були підпорядковувались йому, затримували його на всіх негараздах, які тільки можна. Це і наркопритони, і заламування грошей, і кидалово, і рекет. Одним словом, сам людина, яка абсолютно не асоціальна.
Окрім цього, стверджує правозахисник, на момент призначення на посаду керівника спецпідрозділу у вересні 2014-го Кива мав незакриту судимість. Пан Ковальчук додає, Октябрський суд міста Полтави скасував судимість у серпні минулого року, проте це рішення оскаржила обласна прокуратура, яка відкликала апеляцію лише взимку.
Коли він призначався на посаду в вересні місяці, а ви бачите, в грудні тільки зняли з нього судимість, то він мав і відкриту судимість.
Також, додає позивач, з Іллею Кивою відмовилися служити інші військові. А ще, за словами пана Ковальчука, він має другу групу інвалідності, хворіє на епілепсію. Тож він переконаний, погони у Киви слід забрати і якнайшвидше. Відповідач Міністерство внутрішніх справ усі обвинувачення вважає необґрунтованими. Кажуть, Ілля Кива має нормальну медичну довідку.
Кива Ілля Володимирович пройшов медичний огляд військово-лікарською комісією ГУМВС України в місті Києві, далі ВЛК. Відповідно до рішення ВЛК Кива був визнаний придатним до військової служби.
Відповідачі заявляють, позов Василя Ковальчука задовольнити неможливо, оскільки Ілля Кива особисто не порушив права позивача. Сам же правоохоронець на засідання не з'явився. Ілля Кива телефоном повідомив, позов пана Ковальчука – це просто піар.
Он это делает только для того, чтобы о нем не забыли и о нем говорили в преддверии местных выборов. Он опять попрется куда-нибудь быть каким-нибудь депутатом.
На момент виходу сюжету в ефір засідання суду тривало. Про рішення ми повідомимо в наступних випусках новин.